Ізраїль завдав кількох ударів по авіабазах у південній Сирії. Про це повідомляють сирійські ЗМІ. Уражено склади зброї та боєприпасів на авіабазі Халхала в Сувайді і ще кілька об'єктів у провінції Дараа та авіабазу Мезе поблизу Дамаска. Ізраїльські військові поки не коментують ці події. А ось соратник і колишній радник Трампа Роджер Стоун обурився одягу, у якому президент України Володимир Зеленський приїхав до Парижу. Про це він сказав у коментарі New York Post. На зустрічі український президент був одягнений традиційно у чорний світшот з гербом України та чорні штани. Стоун зазначив, що такий зовнішній вигляд Зеленського був неповагою до американського народу. Нагадаємо, сьомого грудня президент України зустрівся з Трампом та Макроном. Зокрема, Зеленський назвав розмову з американським колегою хорошою і продуктивною. Ем зе ес Росії офіційно заявило, що Башар Асад залишив президентський пост і покинув Сирію, і, можливо, навіть і цей світ. Російське міністерство заявило, що це рішення Асад ухвалив після переговорів з низкою учасників збройного конфлікту. Росія в цих переговорах участі не брала, йдеться у заяві.